Отже, на моєму підвіконні, підвіконні міської квартири, виріс отакий собі красунчик-помідорчик сорту чері. Виявився досить невибагливим, навіть не потребує аж надто багато ґрунту, тільки любить, щоб його вчасно і рясно під корінь поливати. Не хворів жодними хворобами, достигає, і плоди його виглядають приблизно ось таким чином. Спеціально очікую, не знімаю плодів для того, щоб мати змогу ще раз його відзняти вже в повній стиглості. Вікно звичайної львівської квартири на третьому поверсі.